Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі черговий випуск передачі «Ваш депутат». І сьогодні у нашій студії ми говоритимемо із депутатом Волинської обласної ради Іваном Вовком.
Вовк Іван Іванович, обраний депутатом Волинської обласної ради по мажоритарному округу номер вісім, Камінь-Каширський район, голова постійної комісії з питань соціального захисту населення, трудових ресурсів та з питань, пов'язаних з ліквідацією наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Народився тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в селі Боровне Камінь-Каширського району Волинської області. Освіта вища, голова Камінь-Каширської районної державної адміністрації.
Отже, у нашій студії депутат Волинської обласної ради Іван Іванович Вовк. Вітаємо вас, вас у нашій студії, Іван Івановичу. І е, перше запитання, як і до кожного з депутатів, е, вам надається можливість прозвітувати про свою діяльність.
Дякую. Доброго дня, шановні наші телеглядачі. Доброго дня, шановні мої земляки. Перед тим, як прозвітуватися про свою депутатську діяльність, я хочу щиро подякувати працівникам Волинської телерадіокомпанії, що надали таку можливість і тим паче в такий день, День захисника, захисника вітчизни. Тому я хочу щиро привітати всіх мужчин з цим святом, побажати всім добра і здоров'я. Шановні камінь-каширці, напевно, я сьогодні звітуюся перед всією громадою, тому що ви вчетверте довірили мені представляти інтереси в представницьких органах. Два рази я обирався по мажоритарному округу по Камінь-Каширську районну раду, і вже другий раз я обираюся, значить, депутатом обласної ради. Звичайно, йдучи на вибори, кожний кандидат, депутат і кожна людина е, обіцяє виконати ті питання, ті проблемні питання, які є в тому чи іншому регіоні. Так як я, житель Камінь-Каширського району, я чітко усвідомлюю всі проблемні питання, всі ті невирішені питання, які є в нашому регіоні, в нашому районі, на нашій поліській території. І не випадково, працюючи депутатом обласної ради, я свідомо пішов працювати в комісію з питань соціального захисту населення, трудових резервів і питань, пов'язаних з ліквідацією аварії на Чорнобильській катастрофі, бо, напевно, це найбільш хвилюючі питання, проблемні питання, які хвилюють наших людей, тобто тих людей, які постраждали, тобто тих людей, які потребують допомоги, людей, найбільш вразливих, слабозахищених верств населення.
Звичайно, оцінку давати тяжко мені, як депутату, оцінку будете робити ви, виборці, шановні мої. Але, але попри все, я хочу сказати, що я чітко усвідомлюю ті проблеми, які є в нас в районі. Я йшов на вибори, була в мене написана програма, де чітко окреслені ті проблемні питання, що стосуються розвитку, соціально-культурного розвитку нашого регіону. І хочу сказати, що дійсно деякі питання, деякі обіцянки, які я говорю як кандидат в депутати, вдалося вже вирішити, тому що є такі питання, що потребують їх, можна негайно вирішити, є такі питання, що для того, щоб вирішити, потрібно певний час. О, звичайно, те, що входить в компетенції депутата обласної ради, враховуючи повноваження свої, основну, основну увагу своїй діяльності я приділяю питань надання допомоги людям, людям ті, які потребують цього. Тобто люди, які хворіють, люди, які постраждали внаслідок стихійних лих. І це роблю я повсякденно, повсякденно. І як депутат, і як голова адміністрації, і як проста людина. А що стосується питань соціально-економічного розвитку, то, звичайно, мені зараз простіше виконувати, як кажуть, депутатські свої повноваження перед вами, тому що я очолюю, значить, представницьку гілку влади в районі. Є, напевно, більша можливість, більша можливість, можливість зробити все для того, щоб і залучити державний ресурс, державне фінансування для того, щоб відновити, побудувати нові соціально-культурні заклади. Це стосується дошкільних навчальних закладів, яких ще не, не в, не, не в достатній мірі в нашому районі, які треба відновлювати, які треба будувати. Це стосується шкільних навчальних закладів, це стосується закладів культури і так далі і тому подібне. Тому ми над цим питанням працюємо, будемо працювати. Я вважаю, що, що те, що, те, що ми говорили з вами перед виборами, ми будемо все робити для того, щоб, щоб цю, цю програму, ці, цей мінімум, який ми намічали за цей проміжок часу, зробити, я кажу, в міру своїх повноважень.
Іван Івановичу, як вас знайти в Камені-Каширському, наприклад, виборцю? Де ваша громадська приймальня? Чи ви на робочому місці приймаєте? Яким чином відбувається?
Я вважаю, що, напевно, для наших виборців Камінь-Каширські мене знайти найпростіше, тому що, <clears throat> як голова адміністрації, мене прийомний день щопонеділка, я приймаю громадян з десятої години, години ранку і, і до, до сімнадцятої години. А взагалі, я веду громадян, прийом громадян кожен день на робочому місці.
Двері не зачиняються у вас.
Абсолютно правильно. Жодна людина, яка прийшла на прийом до мене, якщо я на місці, я вислухаю, я дам пораду. Якщо не можу матеріально допомогти, то навіть морально підтримую.
І от скажіть, Іван Івановичу, з якими зараз проблемами йдуть до вас от люди, якщо такий зробити аналіз звернень?
Ви знаєте, що не випадково я сказав, що дійсно працюю в комісії з питань соціального захисту населення. Це район, наш район відноситься до тих районів, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Дуже багато зараз проблем людей зі здоров'ям. Проблеми на лікування, лікування, лікування. О. Це щоденно двері не закриваються, люди йдуть, звертаються за допомогою. Стараємося допомогти, допомогти, звичайно, в міру своїх можливостей.
Депутатський фонд ви минулому році використали повністю?
Да, повністю. Я депутатський фонд в минулому році використав повністю ще в першому півріччі, і всі кошти, які мені були відведені як депутату обласної ради, були використані суто на лікування і на, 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 <clears throat> на, на, на ліквідацію пожежі. Там два жителі зверталися, використав ці кошти. Люди далі, далі звертаються. На сьогодні в мене вже більше двадцяти заяв, як до депутата, люди звертаються. Будемо також надавати допомогу. О, і не тільки як депутата, а взагалі, як людина, я вважаю, що кожна людина повинна, повинна робити добро і якщо немає можливості, але старатися допомогти, хто звертається.
Ви є головою постійної комісії, ми вже про це говорили. Назва її з питань соціального захисту населення, трудових ресурсів та з питань, пов'язаних з ліквідацією наслідків аварії на ЧАЕС. Ну, велика назва, і дуже багато питань, які вирішує ваша комісія. Скільки членів комісії?
У нас велика назва, серйозна комісія, але в комісії працює всього-навсього чотири депутата.
Чотири депутати. І,
Ну, не мають бажання наші депутати працювати в тих комісіях, де надто багато проблем. <laughs> Ви розумієте?
і от, Іван Івановичу, відбулося нещодавно засідання постійної комісії. От давайте зупинимося хоча б принаймні на, на останньому засіданні. Які питання розглядала ваша комісія?
Ну, взагалі, комісія з питань соціального захисту, наша комісія взагалі розглядає питання, дійсно, які пов'язані суто захисту громадян, захисту тих людей, хто потребує, хто потребує цього. Останні, на останній комісії ми розглядали отакі питання. Одне з питань було, багато у нас чорнобильців, тобто ліквідати аварії. І щоб відпочивати, їм дали, мали, мали можливість відпочивати на території області. Ну,
Ми маємо свої санаторії.
да, ми маємо свої санаторії, три санаторії, є таке звернення, значить, воно підготовлене, щоб розглянути можливість нашим, нашим ліквідаторам, нашим людям, які постраждали, щоб мали можливість відпочивати. Тут у нас є прекрасні санаторії, які надають прекрасні послуги. О, щось так виникло, що...
А зараз відбувається розподіл путівок централізовано з Києва, так?
Да, централізовано з Києва відбувалося. Це, це є проблема і звертаються до нас ці люди. І ми розглядаємо це питання, будемо виходити На Верховну Раду, на Кабінет Міністрів.
Тобто я так зрозумів, що раніше відбувався відпочинок десь за межами області.
В основному, да, в основному, ну, в області, але переважна більшість відпочивали за межами області, хоча в нас в області прекрасний санаторій.
А ви хочете, щоб відпочивали саме...
Абсолютно правильно, щоб переважна більшість відпочивали на території нашої області, в наших санаторіях, які надають кваліфіковану медичну допомогу нашим громадянам.
Угу. То, то одне з таких звернень було, так?
Так, одне з таких звернень було. А взагалі звернень багато, звернень, одна пропозиція, на, <clears throat> будемо виносити питання на сесію обласної ради, є така пропозиція, враховуючи звернення громадських організацій, щоб сума коштів, які е, значить, виділяється зараз в зонах забруднених внаслідок Чорнобильської катастрофи, тобто два десять на харчування і десять п'ятдесят, якщо буде воля депутатів, депутатів вийти на, на, на Верховну Раду, щоб цю, цю суму коштів, звичайно, це невелика сума, яка сильно не під, матеріально не підтримує кожного громадянина. А якщо їх мобілізувати, це біля шести мільйонів, шести мільйонів гривень, да? І суто пустити ці кошти на лікування наших громадян. Бо це надто серйозна проблема, і люди дійсно, дійсно потребують, щоб тут надавали їм допомогу.
Іван Іванович, ви є депутатом, ну, практично від сільської місцевості.
Да, абсолютно правильно. Від сільської місцевості, тому що округ був поділений на дві території, і місто, місто не війшло в ту частину округу, де я балотувався депутатом обласної ради.
Ну, а в селі ми, як зна-, як знаємо, тут дуже багато питань якраз соціального характеру. Де людям працювати, де людям відпочивати, де людям поправляти своє здоров'я і такому іншому. І навіть йде питання про де навчатися. Не у всіх е, селах е, укомплектовані школи, йде зараз різні питання і реформи, і таке інше. Як зараз ситуація складається в Камінь-Каширському районі?
Ну, я би сказав, напевно, <clears throat> напевно, якщо ви не, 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 не були свідком, ми <clears throat> за, за рівнем підготовки до навчального року наш район зайняв перше місце, тобто для створення умов для наших діток. Напевно, ви, <clears throat> ви чули про таке розпорядження нашого голови облдержадміністрації Бориса Петровича Клімчука, де видано розпорядження влаштувати санітарні кімнати в навчальних закладах. То я скажу, що ми одні з перших, дев'яносто відсотків ми, значить, влаштували такі кімнати для наших діток. О, і, і продовжуємо цю роботу. Звичайно, в місті, в місті, в самому місті Камінь-Каширську кращі умови, тому що є нові школи, там одна, друга школа побудована в вісімдесят шостому році. В населених пунктах є старі школи, але все робимо для того, щоб наші дітки відчували себе захищеними, розумієте, щоб не було дискомфорту. Чи в місті, чи в селі ми повинні да, створити однакові старти умови для наших діток, починаючи із садочка, школа і так далі і тому подібне. Це ми робимо, і я вважаю, що це правильно, і ми на правильному шляху.
Ви е, сам спортсмен, я знаю, і, Іван Іванович, пам'ятаєте той час, коли е, кожне село мало свою спортивну команду, футбольну, наприклад, і е, інші види спорту культивувалися. Як зараз, от ви як спортсмен, як людина, яка е, захоплюється спортом, зокрема гирьовим спортом, е, як ви зараз відроджуєте спортивний рух в, в районі?
Ви знаєте, я дякую за запитання, це дуже таке суттєве запитання і суттєва проблема. Ви сказали, що колись в кожному селі була футбольна команда. На велике щастя, що нас зараз в районі кожен населений пункт має футбольну команду. У нас проводяться серйозні баталії по першості турніру, значить, району по футболу. Повірте, відроджуємо спорт, відроджуємо спорт, і це, я вважаю, що обов'язок кожного громадянина створити належні умови, щоб наші дітки вели здоровий спосіб життя. Ми повинні пропагувати і вести пропаганду в такому напрямку. Тому що якась в здоровому тілі здоровий дух. А це майбутнє, якщо у нас буде здорове покоління, то буде здорова держава.
А спортивні споруди?
Да, до речі, працюємо над цим, значить, навіть ми виграли, районна рада виграла конкурс, всеукраїнський конкурс на спорудження спортивних майданчиків, де було виділено п'ятсот тисяч коштів з державного бюджету, співфінансування з районного бюджету ми виділили кошти, ми створили ці спортивні майданчики для, для наших діточок. А взагалі в районі, ви, напевно, пам'ятаєте, був проведений фестиваль восени. Ми відремонтували, зробили капітальний ремонт нашого стадіону, яка мінімум затратили коштів, але зуміли сприймати зусилля і влади, і, і, і підприємницьких структур, і тих людей, хто не байдужий до спорту, до здорового способу життя, створили, відродили наш стадіон. І зараз, ви знаєте, що приємно, що зранку до вечора на стадіоні є люди, займаються спортом.
Є люди, займаються, займаються.
Це, це відрадно.
Головне, щоб діти ходили.
Дітки ходять відрадно, освіщається стадіон. Нормальна ситуація. Працюємо, працюємо, і я вважаю, що так і надалі будемо робити все для цього.
Іван Іванович, ви друге скликання вже депутат Волинської обласної ради, тобто знаєте, як відбувається процес формування питань, як відбуваються сесії, тому інше. Ви не є пасивним глядачем на сесії, ви завжди в русі, в курсі всіх справ. З вашої ініціативи, які, які питання от ви і на комісії ініціюєте, і на розгляд сесії ініціювали?
Ну, ви знаєте, з нашої ініціативи, ми взагалі з ініціативи, значить, комісії було подано сімнадцять питань на сесію обласної ради, які були підтримані. А комісія працює, я хотів би сказати, конструктивно у нас. Тому що навіть інші комісії, які е, под, значить, подають рішення свої і повинно пройти профільні комісії. Ми розглядаємо ці рішення, і якщо воно дійсно, ви розумієте, сприяє покращенню умов, покращенню життя або, або навіть вирішенню тих проблемних питань, які є в регіоні, ми голосуємо, підтримуємо і абсолютно. Нас в комісії, повірте мені, незважаючи навіть на, яка, на політичні погляди, нас ніколи не було, та різних політичних партій, у нас ніколи не було таких якихось протистоянь суто з політичної точки зору.
А у вас представники різних політичних сил.
Тому я хочу щиро подякувати членам комісії, що реально підходимо до кожного питання і до вирішення проблеми реально, з реалій життя.
От, Іван Івановичу, що би ви хотіли би запропонувати, наприклад, чи на сесії, чи на, на комісії, як, як би поліпшити життя чорнобильців? От ще серед тих інших питань, от ми вже зачепили питання оздоровлення і таке інше. Що ще не вистачає?
Ой, дорогі, ви знаєте, що це складне питання, повірте мені.
Харчування чи ще? Ну,
Звичайно, в першу чергу це оздоровлення. Коли є здоров'я, тоді, розумієте, тоді і людина вже може вирішити ті проблемні питання, які є. Що стосується поліпшення життєвих умов, ну, розумієте, все впирається в фінанси. В міру можливості обласна влада, адміністрація виділяють ті квартири, ті, і, ну, в залежності від, від суми коштів для тих громадян, які в першу чергу потребують, потребують поліпшення життєвих умов. А взагалі, <clears throat> до речі, на останній комісії, у нас була комісія остання, і проект розроблений Олександром Івановичем Перелюком, заступником голови обласної державної адміністрації, де дійсно внесли пропозиції діток-сиріт, значить, діт, чорнобильців, інвалідів внести в список, список тих людей, хто має право першочергово отримати житло. Ми приймаємо з цим питанням, ну розумієте, все опирається в фінанси. Були б кошти, не було б проблем.
зрозуміло. Іван Івановичу, наближається до завершення наш ефір. У вас буквально одна хвилина є про ваші плани, найближчі плани вас як депутата Волинської обласної ради.
Ну, ви знаєте, що я хочу сказати, кожна людина має свої плани, і кожна людина щось планує зробити і, і, і як кажуть, залишити після себе гарний слід. Я хотів би сказати, що дай Бог, щоб ті, ті плани, які я намітив перед виборами, коли йшов в депутати обласної ради, щоб вони були реальністю, щоб люди відчули, мої виборці, мої земляки, що все-таки, щоб вони не розчарувалися у виборі, не розчарувалися в тих, кого вони обирають.
У виборі.
Це саме основне, і повірте, мені здається, що це буде основна і для мене, і я буду отримати задоволення, і люди будуть, будуть задоволені від того, що ми дійсно працюємо, що ми щось робимо, ну, принаймні стараємося зробити все для того, щоб поліпшити життя наших громадян, наших волинян, моїх земляків.
Дякую, Івану Івановичу, за зустріч сьогоднішню, за розмову. Я нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні у передачі «Ваш депутат» брав участь депутат Волинської обласної ради Іван Іванович Вовк. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.